Біблія – це збірка релігійних текстів, які вважаються священними у християнстві та частково у юдаїзмі. Біблія складається з двох основних частин. Старий Заповіт написаний переважно давньоєврейською мовою, містить тексти, які є спільними для юдаїзму та християнства. Ключові теми: створення світу, історія ізраїльського народу, пророцтва щодо майбутнього євреїв та всього світу. Новий Заповіт, написаний давньогрецькою мовою, включає тексти, специфічні для християнства, зокрема Євангелія та послання апостолів. Ключові теми: життя і вчення Ісуса Христа, різноманітні релігійні настанови, пророцтва та філософські роздуми. Біблія мала величезний вплив на світову культуру, мистецтво, літературу та філософію. Вона є основою християнської етики та моралі. Перекладена більш ніж 2000 мовами, що робить її найбільш перекладеною книгою у світі. Більше інформації на тему християнства у наступних відео.